Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із прийдешнім святом Дня Незалежності України, а також вітаю вас із Днем Державного прапора України, який, я переконаний, рано чи пізно замайорить і над нашим українським Кримом. Кримом, мешканцям якого вже не дуже то й подобаються наслідки війни проти України.
Конечно, переживаем.
Ну, в принципе, беспокойно, конечно.
Ну, конечно, мы все переживаем.
Російські загарбники зараз у Криму панікують. Їм дуже не подобаються прильоти по їхніх військових об'єктах, і вони посилюють оборону Кримського моста.
У Крымского моста устанавливают пирамидальные отражатели рядом с островом Тузла, который находится от моста на расстоянии ста метров. Подобные штуковины применяются для обмана радиолокационных головок самонаведения ракет.
Проте у мене є таке передчуття, що усі ці заходи російським загарбникам із поки іще існуючим Кримським мостом не допоможуть.
Крыму и крымчанам ничего не угрожает.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Все под полным контролем.
Я знаю, що скоріш за все ти, той, хто дивиться зараз мій випуск, не підписаний на мій канал. Це потрібно виправити, тож негайно підпишись. А ще, друзі, я закликаю вас натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про те, як змінюються настрої у тимчасово окупованому Криму. Ви, напевно, знаєте, що протягом останніх днів та навіть тижнів там, на території тимчасово окупованого Криму, постійно вибухають російські військові об'єкти.
Видели, точнее слышали хлопки.
Серия таких сильных, достаточно мощных хлопков.
Поднималось зарево, происходили хлопки. И
Поперепугались все, потому что, ну, реально рядом что-то так взрывается, окна повылетали, там у кого-то пожар начался.
Бавовна у тимчасово окупованому Криму має дуже цікаві властивості. Вона не тільки знищує російські склади із боєприпасами або авіаційні бази, вона іще й змушує тікати із півострова росіян. Я учора це у випуску детально розбирав.
Очень много людей выезжает из Крыма.
В Крыму сейчас неспокойно, в Евпатории особенно, поэтому мы уехали домой. Второй день мы в дороге.
Але також бавовна у тимчасово окупованому Криму суттєво впливає і на настрої мешканців тимчасово окупованого півострова. Учора у мережі з'явилося дуже показове відео, як мешканка тимчасово окупованого Криму, яку звати Крістіна, чомусь вже й не рада, що туди прийшла Росія.
Я вот единственный вывод сделала такой, что, блин, нафига мне этот, блин, русский Крым нужен. Жили себе прекрасно, спокойно, все было хорошо.
Усе було добре, було спокійно, не було ніякої війни та не було бавовни, аж допоки не прийшла Російська Федерація.
И сейчас просто мы вынуждены по каждому какому-то поводу э, пугаться там от залпов салюта, э, начинать паниковать.
Тому що там, куди приходять російські загарбники, не може відбуватись нічого хорошого. Росіяни здатні нести тільки смерть та війну. І поки Російська Федерація не напала на Україну у чотирнадцятому році, знову ж таки там у Криму усе було спокійно. І оця бавовна – це наслідки того, що у Крим прийшли загарбники.
Просто меня это бесит. Вот я жила себе прекрасно в Украине. Да, не было бы, может быть, у нас таких красивых дорог и Крымского моста, но жили бы спокойно, как раньше.
Що досить цікаво, Крістіні на її сторіс почали відповідати інші мешканці тимчасово окупованого Криму, які підтримують її позицію. Правда, росіяни почали тут же її цькувати, але, як вона сама відзначає, цькували її саме ті, хто у Криму не живуть.
Интересная ситуация получается, что ни один э, крымчанин коренной, такой, как я, мне ничего плохого не написал. М? Делаем выводы.
А висновки тут можуть бути тільки одні: Крим був, є та буде частиною України. Про це навіть сам Путін знає.
Крым – это часть украинского государства. И мы не, не можем вмешиваться во внутренние дела другой страны.
І що особливо варто відзначити, друзі, це усе казала не прихильниця України і не прихильниця Росії. Крістіна, схоже, відноситься до тієї категорії людей, які кажуть, що вони поза політикою, а потім не розуміють, чому ж починається війна.
Я, честно, не ходила на референдум даже голосовать и не понимала людей, которые идут. Вот еще тогда, в то время. Нет слов.
Зараз Аксьонов та інші чиновники російської окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Криму запевняють місцевих, що усе добре, усе під контролем, немає ніякої небезпеки, але, схоже, їм там вже ніхто не вірить.
Ну, конечно, мы все переживаем, э, потому что безопасность всех наших людей – это самое главное. Ну, бывает, всякое бывает. Это военная операция, никуда не денешься от этого.
Це саме те, про що я й кажу постійно: поки Російська Федерація не починала війну проти України, у Криму було усе спокійно.
Ну, в принципе, беспокойно, конечно, но думаю, что, что защитят нас.
Захистити? Цікаво, а кого взагалі в принципі можуть захищати агресори? Але якщо вона зрештою натякає на те, що треба начебто її захищати від української армії, то тут їй немає за що взагалі переживати, тому що ми українці, ми не росіяни, ми не б'ємо по мирних об'єктах, ми б'ємо виключно по російських військових об'єктах. Але і зрештою це ж усе робить не Україна, Це взагалі нормальна ситуація, як то кажуть окупанти, естественно.
На самом деле, да, детонация боеприпасов, ребят, но это естественно, потому что Крым сейчас реально набит оружием, малейшая неосторожность, и происходит детонация.
Мешканцям окупованого Криму немає насправді за що переживати. Єдине питання, яке має їх турбувати по-справжньому, це коли із Криму підуть російські загарбники, які принесли на півострів біду.
Конечно, переживаем. Но пока вроде бы спокойно.
Сколько в подвале пробыли?
Ну, часа два.
Не знаю, нет, не переживаю. Потому что знаю, что хорошо защищен.
Мы в подвале просидели. Три часа просидели с детьми в подвале.
І поки окупанти брешуть, розповідають, що начебто вони там усе контролюють, їхня П П О найкраща у світі, мешканці тимчасово окупованого півострова у це абсолютно не вірять і кажуть, що ну насправді російські війська не дуже то можуть і впоратись із ситуацією.
Считаю, что на троечку. Ну, потому что очень много всяких событий, и один за другим они продолжаются.
Здається, казочки Аксьонова про те, що начебто усе добре і усе під контролем, перестають працювати.
Ну, раз э, попали в Саках в аэродром, я считаю, что это просто-напросто недоработка.
Що би там не розповідали російські загарбники та їхні пропагандисти, настрої у тимчасово окупованому Криму реально починають змінюватись. І це для нас, для України, дуже хороша на перспективу новина.
А, ну что, всем привет. Севастополь уже четвертый день. Гремят сирены. Развожаев расставляет указатели к бомбоубежищам. Как-то совсем неспокойно стало в регионе.
Це, до речі, правда. Один із представників окупаційної адміністрації росіян у тимчасово окупованому Криму Развожаєв розповідає, що усе під контролем, але одночасно бігає інспектувати бомбосховища.
Все под полным контролем.
Эти все трубы, мы за ними следим, они не текут, и постоянно мы вызываем мастеров, потому что мы завязаны на них.
Все под полным контролем.
І я просто нагадаю, що той самий Владімір Путін, який любить постійно кричати про те, що Крим – це начебто Росія, станом на сьогодні взагалі жодним чином не прокоментував те, що відбувається у Криму. Йому просто плювати на мешканців Криму.
В общем, народ реально перепуганный. Ну, такое, знаете.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Але нічого, не варто людям у Криму переживати. Якщо що, вони завжди можуть оперативно зв'язатися із ФСБшником Ботом.
В Севастополе появится общегородской чат с оперативным дежурным эф эс бэ.
А поки що у тимчасово окупованому Криму усе чекають, яка ж бавовна завітає на російські військові об'єкти на півострові до свята Дня Незалежності України.
двадцать четвёртого числа же День независимости, Украины, как бы все думают, что, скорее всего, все только ухудшится, я имею в виду обстановка вот эта вот.
Проте і ми із вами, друзі, маємо бути уважними та готовими до будь-якого розвитку подій, особливо до того, що до Дня Незалежності України самі російські загарбники можуть вчинити якийсь новий кривавий теракт. Тому бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та обов'язково та постійно допомагайте українській армії, тому що саме Збройні сили України рано чи пізно відкриють новий курортний сезон у нашому українському Криму.